Ну то покажіть документи, що ви його затримали. Ну то оце правильно затримання? За, ну, оце правильно затримання?
Браслети подайте.
Може, ще запакувати за вас.
Ні, ну вивертати руки це точно затримання.
Це на весь інтернет тепер.
По голові оце.
Звісно, неправильно.
Ну, та руки вивертати це затримання, його пересите. Я одіну?
А поліція сама просто не може, да, справитися.
Я в шоці.
Це ж таке діло. Понабираються цих дрищів, блядь. Диви, диви.
Ну, вивертання рук, оце затримання, звісно.
А, диви. Клас.
А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку?
Він відмовляється проїхати добровільно. Я його попрошу добровільно сісти, назад привезти.
Та пусти, хай може глотку перегризе.
Він відмовляється.
Ні, ну ви, ну давайте судити логічно, ми всі люди.
Кожна людина сяде, приїде, скаже, ні, давайте я своєю машиною поїду, знаєте. Ну, ніхто ж не запрещає.
А ті сидять, наблюдають, блядь. То повістки повидавайте, що ви ж маєте право видавати повістки.
Ну, у них все нормально, ми вже перевірили.
Що у них нормально?
Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати.
М.
Вони ще не підписують.
Диви, диви, блядь.
Не дави мені на шию, кажу.
А йому
Ти ще шию зламаєш, баран, блін! Нічого страшного, їм без того тут. <laughs> Ага, бо боїшся, що в машині задуша, блядь.